Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Set п'ять п'ять п'ять, і сьогодні у нас швиденький огляд на хеллоуінський івентик. Е, як ви можете побачити, у нас тут валяються скелетики, стоять якісь е, церковні монашки. Коротше, декорації у нас тут є. Е, на ЗГД у нас ще мишки літають, і повсюди стоять такі моби, якісь гриби. Коротше, всяка така, всяка така шня стоїть. Е, з грибів не знаю, тільки монетки падали там по одній, по дві. Може, є якась пасхалка, там з якимось шансом щось там може впасти, я такої інформації не маю. І, власне, на Хеллоуін у нас є такі унікальні введені стилі, які вам я зараз покажу. І для того, власне, щоб їх отримати, треба телепортуватися до храму орхідей та підбігти вручну до могильнику та в нього зайти. Після швидкої телепортації, отут просто ви можете знайти цих же святих святош, такі стоять в чотирьох, і в них у вас буде квест. Ви зможете отримати багато стилю на кожну профу. Дві зачіски або така пов'язочка на око, всім знайома, я думаю. Ем, кросівочки, бачите, кольори, мабуть, рандомні. Міняється колір, я думаю, черепа. Або є ще другий е, стиль. Або можна отримати отаку зачіску, шляпку відьми, я не знаю, водьма, <laughs> як сказати. Е, вона мені подобається трохи, трохи більше, тому я її собі і вдягнув, власне. На стража видається от така пушка, товста тиквина, і є ще така тонка тиквина. Такі самі мечі ви отримаєте на маг-класи. Е, є у нас інші чакрами. І взагалі там дивіться самі, бо показувати на всі класи вам пушки я не можу. Але вдягнутися в Хеллоуін на свята ви зможете дуже дешево. Пушок у нас тут дуже багато. А, на стража, на стража, на стража я буду брати собі отакий мечик. Всі вже з ним ходять. Іншого ж нема? Чи є? А ну, давайте подивимось. Ні, іншого, мабуть, меча не буде. Окей. Ну, тобто на кожну профу є що вибрати. Тут красиві такі мечики, красиві коси, красиві, все воно, воно все прикольне, воно все класне. Але я буду купляти собі саме оцей мечик. Як бачите, така зачіска є. Мені дуже сподобався оцей, е, оцей сетік дракончика. Давайте ми з вами. Тому що в нього і зачіска досить крута. Тут такий стильочок. Щось на пірата схоже. А дуже сподобалось мені, що тут прямо таки, ну, прям якісь пазурі, бачите, на стилі такому. Тобто непогано. І якщо це буде щось тільки на івент, на івент, і воно пропаде, я думаю, це буде дуже, дуже рарний стиль.
Я собі придбав. Якщо пофарбувати, буде, я думаю, вообще кльово, прекрасно і класно. А тепер, власне, покажу вам, як виконується їжа, яка в нас, е, ну, такий, я би назвав це як марафончик. Хеллоуінський такий марафончик, кожного дня можна робити квестик. Почина-, починається все отут, на ЗГД, Дух Святих. По першому завданню нам треба е, направлятися в місті драконів. Я вам зараз все буду показувати. Він знаходиться у нас отут прямо за поворотиком. Йдемо сюди. І, власне, це стосується кожного квесту. Вам може е, випасти або одразу виконаний квест, тобто це солодощі, нам повезло, або може е, випасти виконувати завдання. На цьому етапі завдання є вбити курок. Е, коли ти б'єш мобів по квесту, е, з них не спадає агро, навіть якщо вони померли. І, тобто, телепортація руною буде неможлива. Я думаю, це частина таких якихось пакостей, які роблять адміни на цей івент. Далі, після города драконів, нас направляють, власне, у місто Пір'я. Зараз покажу, який квест у нас там. Підбігаємо одразу біля телепорту напроти, під деревом у нас тут стоїть ен пі сі. Нам випала капость, бачите, випала капость, і у нас з'явився квест, по якому нам треба знищити декорації. На прісті це буде, мабуть, <laughs> довгенько. Таку декорацію нам треба знищити. Тобто три, три різновиди. От, або ти швиденько проходиш, або ні. Нам одразу видають гарбуз. І бачите, агро на нас, тобто ми не можемо телепортуватися руною. Біжимо до телепортатора. Наступне місце по квесту у нас буде це е, місце перевертнів, в якому, власне, нам треба бігти від телепортатора от сюди, е, до цих воріт великих. Тут, тут ми беремо квест цього непіся, який стоїть в цих всіх сорняках, і дивимося, що нам впаде. Нам випала капость. Не повезло. Це означає, що нам треба вбивати цих мобів, але тут є невеличкий такий е, моментик. Подивіться, в них є фізичний імунітет, імун до металів, дерева і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто лишається лише стихія, е, власне, вогню. Ви можете вплавити е, собі першу яшму і бити автоатакою в будь-яку пуху, і вам зарахується. Або тут, бачите, людина вже стоїть, продає пілюльки. Якщо ви граєте якимось магом, то можна взяти собі цю пілюльку і, активувавши її, встигнути вбити п'ять врожаїв оцих. Також автоатакою. Після того, ми як їх вбили, ми одразу отримаємо гарбуз і з вами переміщаємося до наступного місця. Наступне місце буде е, місто мечів. Власне, для того, щоб отримати квест, нам від телепортатора треба бігти в сторону старійшини, а потім повернути сюди. Там, де у нас стоїть ювелір, тут у нас стоїть генерал Пінтюнь, в якого ми беремо квест. І випадає нам з вами солодощі. Солодощі означають, що ми проходимо одразу і нам дають просто одразу гарбуз. Але якщо вам випаде пакость, ви маєте прибігти сюди за будинок і викопати оцей предмет. Захований скарб. Після чого ви також отримаєте гарбуз і вам дадуть наступний квест, що приведе вас до місця цунамі. Від телепортатора міста цунамі ми просто біжимо вперед і направо. Тут у нас стоїть некромант, в якого ми беремо квест, і нам випадає з вами солодощі. Якби нам впала пакость, ми б мали просто вскопати кілька цих феєрверків. І виконання цього завдання приводить нас до міста Єдиності. Для того, щоб виконати квестик тут, треба від телепортатора подивитися у цю арку і просто до неї побігти. І отут у нас стоїть модник Чочо, якого ми беремо квест. Окей, місто єдності приносить нам капость. Для цього нам треба отримати яйце Василіска, яке в нас можна просто придбати тут за нуль монет, навіть не за одну. А після цього ви можете активувати його в себе в інвентарі, і з'явиться отакий е- невеличкий, <laughs> як сказати, величкий босик, який буде бити вас, бачите, навіть берсерку по одному. Ви його вбиваєте, і все, вам одразу зараховується ваш гарбуз. Тепер нас знову направляє до міста драконів. Власне, до них я й підходжу. Після цього нас направляє на останній квест. Власне, село старців у нас знаходиться біля двадцять четвертої точки, а точніше трохи вище. Лагерь бродяг. Тобто при телепорті ми виходимо через головні ворота, повертаємо до цієї палаточки і рушаємо до того будинку, який там горить, і є там ще поля з колосками чи чимось таким ось. Наша задача прибігти і взяти квест у опудала. Після чого у нас запуститься таймер на одну хвилину. Власне, після минутного таймера ми здаємо квест знову, після чого ми отримаємо другий квест від цього ен пі сі по викопуванню бур'янів. Бур'яни у нас викопуються з деяким шансом, тому вскопайте ви більше, ніж п'ять. Коли тут багато людей, це займає ем, достатньо нормально так часу, але я потрапив, коли ніхто не робить вже цю їжу, і я буду викопувати зараз ці бур'яни тут е, в одного. Для того, щоб швидше викопувати будь-який ресурс в грі, можна використовувати, наприклад, слово істини або іншу якусь ускорялочку. Якщо воно у вас вроджено, то натискайте її перед тим, як щось викопувати, а не намагайтеся це робити, коли персонаж вже викопує. І тепер можемо взяти наступний і останній квест цієї їжі. Насіння гарбуза. В іншій грядці, навпроти опудала, у нас є ресурс гарбуз. Гарбуз, який ми викопуємо і отримуємо. І окей, здаємо квестик нашому опудалу.
Після чого ми нарешті можемо з вами отримати. Після чого ми отримаємо отакий от е, предметик цукерочки, двадцять штук. І як бачите, на них написано: нагорода за перший ланцюжок завдань можна обміняти у ен пі сі Духи святих. Пізніше. Поки невідомо, що буде в цьому ніпі. Сподіваюся, якась точка, сподіваюся, якась така прикольна штучка. Е, дуже радий, що Хеллоуін ми святкуємо у нас на сервері. Ну що ж, друзі, швиденько розказав вам про цей прекрасний івентик. Напишіть в коментарях, чи святкуєте Хеллоуін, чи раді ви цьому івенту, е, як вам стильки в шопі і чи чого ви очікуєте за ці цукерки, які ви отримаєте за івент, щоб було в ніпі. Адміністрація вас слухає, і якщо пропозиція буде прикольна, я думаю, вони можуть це е, взяти в розрахунок. Ну а з вами був Сет п'ять п'ять п'ять. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, не знаю, поцілуйте свою собаку в ніс. Па-па!